Ну, це на базі про те, що я і розповідав. Друкований літак американського типу, безпілотний ем кю дев'ять. Ніколи не міг і подумати, що я буду військовослужбовцем і буду займатися тою роботою, ну, яка мені дійсно подобалася в цивільному житті. Основна моя зброя – це ноутбуки і паяльник. Першу модель я взагалі знайшов в інтернеті маленький літачок, просто збільшив його розмір, там де допрацював, от, получився літак. Мене звуть Роман, позивний Ан п'ятдесят два. У нас був командир відділення. От, от він так собі, те, що я працював, Антонов, Ан, Ан, Ан. От він просто собі придумав, що це Ан п'ятдесят два. Ну, так і, так і з цього воно і пішло. А п'ятдесят два, не знаю, це, мабуть, загадка, чому він так сказав. <laughs> Навіть я, чесно говоря, не запитував, чому п'ятдесят два. Ну, в цивільному житті я працював немалий час на підприємстві Д П «Антонов». Потім, попрацювавши термін майже два роки, перевели мене в е, термічний участок е, майстром цього відділення. Потім знову ще два роки попрацював і став механіком цеху. Ну, мені робота завжди подобалася, де я працював. Такі великі проекти в літакобудуванні. От це мене і заохочувала моя робота. Старався виконувати всі свої зобов'язання, які на мене наполягали чи накладали. От. Ніколи не міг і подумати, що я буду військовослужбовцем і буду займатися тою роботою, ну, яка мені дійсно подобалася в цивільному житті, якою я можу працювати і, і вдень, і вночі. На момент вторгнення я проживав у місті Буча. Я пам'ятаю цей ранок. Зателефонував до мене мій кум, а він проживав і працював в Гостомелі, теж на авіабазі Антонова. От. І він розповів, що прилетіли гелікоптери і розбомбили взльотку і почали бомбити міст містечко. От. І я ще спочатку не зрозумів, чим це могло закінчитись. От. Але буквально на слідуючий день ми почали виїжджати, пробувати виїжджати з міста Бучі. Після двадцять четвертого я так і на роботу більше і не повертався. Ну, працював, але вже трошки в іншій сфері.
У військо я потрапив дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і одразу потрапив в навчальний центр. Ну і там два місяці була базова воєнна підготовка, от, і після якої я потрапив у вісімдесяту бригаду. Ну, це моє робоче місце. От, і основна моя зброя – це ноутбуки і паяльник. Сьогодні переробляємо батки до мавіків для спарки, для того, щоб мавік міг, ну, довше літати, обльотувати. Ну, переробляємо, виходить, розбираємо нову батарею, впаюємо дроти і роз'єми, і тоді на мавіку, виходить, вже стоїть дві батки, одна основна і одна дублююча. Взаємодія насамперед починається з пілотів, потім від командирів роти, відділення, взводу. От, і так до нас доходить все. Є групи, в яких ми спілкуємося всіма, і з пілотами, і в загальних групах, які потреби потрібно на майстерню. В основному я займаюся моделюванням в три де-моделях, друкую ці всі деталі, збираємо і під скиди, і під бомбери. Найцікаві, як на мою думку, це те, що я моделював, він надрукований на, повністю на три де принтері. От. Ну, да, є ще деякі нюанси, десь щось потрібно вдосконалювати, але ну, загалом його собівартість найдешевша зі всіх, які ми пробували будувати. Найдешевша, найшвидша і найекономніша, на мою думку. Ну, це на базі про те, що я і розповідав, друкований літак американського типу, безпілотний ем кю дев'ять. Це теж безпілотний, о, так він виглядає. Весь надрукований з три де пластику, на дещо трубками підсилений. От, і ми доробляємо, будемо пробувати піднімати його, обльотувати. Ну, надію підготувати, щоб вони були як дрони камікадзе, долітували до цілі. В майбутньому поставити на нього до наведення для того, щоб він міг точніше вражати ціль. Того й ми й шукаємо таке, щоб рішення було, щоб воно було швидке, що там Не потрібно до-, привлікати багато людей, багато ресурсів, так само і фінансів. Розмах крил у нього може бути до двох метрів, а вага всього-навсього самого фюзеляжа корпусом буде складати біля двох кілограмів. Це може дати більшу вантажопідйомність, яку ми можемо будемо перевозити, там, до чотирьох до п'яти кілограмів він може нести за собою. І дальність польоту збільшується, і висота так само, і управління, ну, все збирається до кучі, в одне єдине. То ми над цим працюємо і стараємося запустити, щоб воно працювало. Ну, потреби на фронті змінюються, я думаю, майже кожного дня. З'являються нові дрони, ну, з якими теж потрібно допрацьовувати. Ну, потрібно кожен дрон перепровіряти, облітувати, доробляти. Так що, я думаю, навіть користуватися тим штангелем, розмірами для моделювання, це, ну, дуже важливо. І зрозуміти, який має бути розмір, яка та сама різьба, і, ну, ну, це, це мені допомагає. Часто мені доводиться працювати з ворожими дронами для того, щоб ми, ну, розбираємо його, переглядаємо те, що там стоїть, які деталі, як воно все спаяно, як воно все зроблено. Це безпілотна система нашого противника, звуть Гербера її. От ми знайшли неподалік від нашого розташування, він не долетів, так як, ну, просто-напросто закінчилось паливо, а паливо закінчилось тому, що там пакет із бензину був, який прорвався, з нього просто-напросто витекло паливо, і він впав. Вона була вже без Б К. Ми просто машину її зацепили, як вона перевернута була, ну, ми не розуміли, боялися підійти до неї. А, то ми розмотали трос метрів сто п'ятдесят, мабуть, або двісті, і вчепили машину, і просто витягнули і перевернули її. Ну, і побачив, що там нема вже в неї Б К, спокійно розібрали і забрали з собою. Це використовується для, саме перш, для обманки. Вони просто запускають для того, щоб виснажити нашу систему П П О. Ну, і є модифікації, які у них теж є заряд, бойовий заряд, і з камерою в цілях для розвідки. Ну, ситуація в небі наразі, на мою думку, вона змінюється. Є і переваги, десь є і недоліки, так як і з нашої сторони, і зі сторони ворога. Тому що, ну, фронт змінюється, і так само і люди, і погода, все на, на це все впливає. Першу модель я взагалі знайшов в інтернеті маленький літачок, просто збільшив його розмір, там де допрацював, от, ну, і получився Получився літак. Ну, це м, теж літачок, який виготовлений з труби, з фанери. Середня дальність до трьохсот кілометрів може бути. Ну, ми, перше, це потреби на фронті, тому що бувають такі відстані, які в півіхою ми не можемо долетіти. То хочемо зібрати мобільну групу, яка буде виїжджати, там, допрацьовувати, якщо там буде якась ціль з технікою, наприклад, от, і він може долетіти і уразити. Ну, для того, щоб їх запустити в серійне виробництво, нам потрібне так само, як і обладнання, для того, щоб ми не купували це все десь в інших замовників, а це все і час, і на логістику час, і на перевозку, і доставки. В майбутньому плануємо всі ці деталі робити все на своєму обладнанні, якщо у нас воно буде. І будемо пробувати пускати в серійне виробництво. Я думаю, що майбутнє військової авіації – це безпілотне, так як це безпека людей. Ну, от це ж ті, що літачки, які друкуються на три де принтері. От я думаю, що це за цим майбутнє, його просто потрібно розвивати, доробляти, і над цим працювати і працювати. І я думаю, на нашій війні весь світ побачив, що дійсно в цей напрямок потрібно вкладатися і розвивати іменно дійсно цей напрямок. Мотивує закінчення війни <laughs> швидшої, щоб менше погибало людей, так як і цивільних, так і військових. Повернення додому, до рідних, до близьких, до дітей, до жінки. Для цього ми тут і стараємося щось і зробити.